Наш світ став рахувати за норму наявність генератору і цього дуже докучливого звуку. Тим часом, як ми виїхали у місто по своїх справах, все одно ні інтернету, ні світла нема. Ми чуємо цей звук тепер звідусіль. І це реально дуже багаті люди, бо вони, ці генератори, зараз коштують ну просто дурнючих грошей. А все тому, що спекуляція нічим не регулюється. Що ж поробиш? Не може бути, але перший раз за увесь цей час мені насправді пощастило встати в центрі міста на законне легальне паркомісце. Прям в центрі міста, буквально. Нічого собі. 1,5 години нормального життя і знову блекаут. У місті все ще немає світла, а у нас з Анічкою річниця 8 років нашому офіційному шлюбу. При тому, що разом ми значно більше. На честь цього Аня мені подарувала синю кульку, а ще отаку шапочку. В колір моєї куртки. Здається, прекрасна шапка. Я дуже хотів з бубончиком. А ще зараз з хвилини на хвилину вимкнуть світло. Там, де воно було, щоб його тут не було, щоб воно було там, де його не було. А зараз я йду купувати Анічки квіточки на нашу річницю шлюбу. Знову в центрі немає світла. Все як завжди. Мужик ото на вході з таким типово космачівським акцентом за 200-300 продав мені букет в бордовому поліетилені красивих хризантем. Сподіваюся, Анічці сподобається. Такий гарний. Так, ми знаходимося у місці там, де світло є, але ви знаєте щось про заздрість? Він дає 12 кіловат! Ого! Це можна пів моєї вулиці оздобити. Оздобити, як буде? Не оздобити. Як буде?
Зараз я думаю.
Не захарчувати. А як? Заструмити. Подати електрику. О. Да. Святкуємо восьму річницю нашого шлюба при свічках. Але є один нюанс.
Романтик.
<laughs> Так. Я вітаю тебе, кохана. За стільки ж і більше. Я люблю тебе.
Взаємно.
Зробили замовлення на дві шаурми асорті от в цьому місці. Це те, що знаходиться в центрі. Буде нам іще один примірник для порівняння. Все ж таки, де є найсмачніша шавуха. Ну що, ти зробила перший тестовий укус. Як тобі?
А ще не знаю. <laughs> Ну, я не знаю, я не буду так на камеру.
Ну, жовкани давай.
Я знову їм. Кожен раз я в тебе їм.
Так. І я зараз буду їсти.
Нормально, не знаю. Перший раз, до речі, з морквою я їм.
Ага.
Не грішно.
Дерево. Так. Смачно, як Орбіт шаурма. Пам'ятаєш кліп Сії Elastic Heart, там, де у клітині була дитина і дорослий чоловік.
Пам'ятаю.
І вони там сперечались увесь кліп. Так от ідея кліпа була в тому, що доросла людина залишає у клітці дитину, себе. Тобто особистість ділиться на двоє. Я великий і я дитина. Може, не треба, може, досить. Так, попередній результат. Значить, атрибути справжньої шаурми. Заляпатись є, уся рука жирна є, все, майже половина, ладно, 10% стекло в пакетик є. Тобі сподобалось?
Нормально, але не дуже.
А мені сподобалось.
Тобі завжди.
Да.
Їжа, значить, нормально.
Да. Нормально.
Все полезно, що в рот полезло.
Саме так. Я так капітально напхався цією шавухою, і ти так само не наче. Пішли далі. Що у нас сьогодні буде до чайку? Шоколадочок, цукерочки, целеруні і брауні.
Ускладнив мені життя.
User experience.
Не, ну.
Отака краса. Сьогодні вечір чайку. Я раніше фоткав ці такі красиві циферки, а тепер можу зняти на відео.